Доброго ранку, ми з України. Сьогодні відзнімаємо коротеньке відео на українській мові. Медове сито, як його приготувати, як підгодувати бджіл медом. Друге питання, чи приймають мед на території України на сьогоднішній день. Віддаю відповідь на друге питання. Друзі, так, мед приймають на території України, тому що ми все ж таки спілкуємося з бджолярами, бджолярами з різних частин країни. Ми спілкуємося, наприклад, з бджолярами, які живуть в Львівській області і, наприклад, які живуть під окупацією на сьогоднішній день, де окупована частина території російськими військами. Таким чином, так чи інакше, ми трошки володіємо інформацією, але, але, щоб ви зрозуміли, на сьогоднішній день, якщо я не, не помиляюся, то основна маса а, прийому меду – це центральна і західна частина нашої країни. Е, найближче це Вінниця. В Вінниці, якщо я не помиляюся, мед Поділля приймає мед. Тому що мені недавно телефонував Анатолій Соратова, це недалеко мій колега-пасічник, і оце, оце, оце питання, ти здав мед? Оце, оце завжди оце питання. Е, І каже, що ось, а там мед Поділля приймає, во Львові наче приймають, ще десь приймають. Ну от точно сто відсотків сказати за цю інформацію я не можу. Потрібно поцікавитися, тому що я знаю сто відсотків, що мед приймають, але номер телефона, хто приймає, я не можу опять же дати, тому що опять же це буде якась моя реклама. І відповідно я, якщо людей кинуть, не доведи Господи, звісно, то я за це маю відповідати. Ні, ви, друзі, самі домовляйтеся. Є ось, я ж кажу, що найближче це центр, це в Вінниці, це мед Поділля. І туди далі там також мають приймати мед. Не знаю, що там в Фейсбуці, можливо, і в Фейсбуці ще якісь є е- дописи. Е- там, можливо, також про прийом меду. Я не знаю, я в Фейсбук не заходив вже досить таки давно. Таким чином, таким чином можу вас заспокоїти, мед приймають, але як його доставити, це я вже не знаю, чи як домовлятися. Пошукайте в інтернеті, є ці фірми, вони приймають мед. Так, по поводу медової сити, як розводити мед, як підгодувати бджіл медом. Да? Оце теж таке питаннячко, що частенько мене задають. От давайте ми розберемося, друзі. Як можна підгодувати бджіл медом? От ми маємо мед. Ай. Мед, так? Є три способи підгодівлі меду. Наприклад, перше – це сито. Другий – це мед розігріти. Третій – це, е, це просто дати мед. Ось три способи, да? Ми можемо розглянути три отаких способи, три, можна сказати, варіанти, і які вони мають свої сильні сторони, і які вони мають недоліки. Ну, наприклад, давайте ми поговоримо спершу ось про мед. Перше – це мед.
Друге — це розігріти, і третє — це сито. Так. Потрібно зрозуміти, що мед на сьогоднішній день він вже являється закристалізованим. Таким чином виходить, що якщо ми покладемо мед, наприклад, в пакетах або просто дамо мед, то це е, все за собою потягне те, що мед не буде на сто відсотків вживаний бджолами, і по факту, по факту ми втратимо якийсь відсоток того меду, який міг би б слугувати для розвитку бджолиної сім'ї, для, ну, на весень, для весіннього розвитку бджолиної сім'ї. Таким чином виходить, що ми можемо втратити тридцять відсотків, мінус тридцять відсотків, а інколи мінус п'ятдесят відсотків від тої кількості меду. Якщо на сьогоднішній день порахувати, що мед на території України коштує шістдесят — шістдесят п'ять гривень, це десь два з чимось долара, то на кожному кілограмі меду втратити по одному долару, це, я думаю, трішки перебор. Другий спосіб, наприклад, розігріти мед. Так, нікому, я думаю, не секрет, що на сьогоднішній день є спеціальні декристалізатори, є на банку трьохлітрову, є, наприклад, на бочку, бідон, бідон молочний чи бітон молочний, як він правильно називається, сто відсотків я не скажу. Є на бочки двохсотлітрові. Він об, об, так окутується цим теплим нагрівальним елементом, включається в розетку і відповідно, відповідно при температурі сорок градусів розігріває за декілька суток е, об'єм оцього меду. І виходить, що ми можемо отримати з закристалізованого меду рідкий розігрітий мед. То тут теж з одної сторони, з одної сторони, якщо це все розглянути, то виходить, що такий мед доволі е, добре давати, тому що ми, по суті, його на сто відсотків можемо віддати бджолам. Але, але так як, як би ми не крутили, мед в будь-якому випадку являється густим е, продуктом, який, якщо ми нальємо в кормушку, там, по-перше, будуть топитися бджоли. По-друге, якщо це буде надрамочна кормушка, то, відповідно, мед може і застигати, тому що цей розігрітий мед, він не має таких властивостей довго зберігати таку рідкоподібну форму. І виходить, якщо він почне застивати або бджоли не зможуть його вчасно забрати, то він просто закристалізується знову ж таки при холодній температурі весною, закристалізується прямо в кормушках і відповідно, відповідно, цей метод з, з одного боку можна сказати, що він набагато кращий, чим ось цей, але з іншого боку, з іншого боку, е, ми також не зможемо згодувати на всі сто відсотків, сто відсотків ось цей мед розігрітий. Так що він теж, якби, ну, з одної, з одної сторони більш-менш хороший, з іншої сторони так собі. Друге, точніше третій спосіб – це медове сито. Медове сито або медове сусло, воно називається від чого? Тому що його застосовують в е, медове, медоварінні або для приготування медовухи. Таким чином, таким чином, як його приготувати? Ну, наприклад, нам потрібно зробити розчин. Е, ну так, щоб, знаєте, не, воно не має бути настільки, щоб сильно було рідке, і не, не, не має бути настільки е, густим, ну, можна сказати. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо один літр, один літр меду, от меду, да, один літр меду, і додамо туди хоча б двісті-триста грам води, то виходить, якщо ми доб'ємося гарної консистенції, це мається в виду такої, ну не то що солодкої води, його ні в коїм, ні в якому випадку не потрібно розводити один до одного з водою, тому що може бути взагалі зовсім рідке. А ми доб'ємося, щоб він був рідкий. Можливо, можливо, там в залежності від меду, можливо, можливо, треба і сто грам, да, води. А, і якщо ми доб'ємося, що консистенція меду буде доволі рідка, і ми побачимо, що вона не буде, наприклад, так як в цьому випадку, коли ми його розігріли, він не буде кристалізуватися, сідатися, іншими словами говоря, то виходить, виходить, що ми сто відсотків, сто відсотків віддамо цей мед, який е- переробиться бджолами. От, ну, ну давайте так, не, нехай буде не сто відсотків, хай буде дев'яносто вісім відсотків, тому що ну, в будь-якому випадку десь щось. Але в цьому випадку ми втрачаємо до п'ятдесяти відсотків меду, це доволі високий такий показник, це, це невигідно. В цьому випадку він стає більш такий, знаєте, складний, тому що розігрітий мед так чи інакше при холодній температурі буквально за день-два він сядеться, зразу закристалізується, спочатку сядеться, потім закристалізується. А ось такий метод, коли ми розвели, наприклад, мед з водою, добилися такої консистенції, коли він... Е- такому водо, не водо, а такому в рідкому стані, то бджоли його перероблять на дев'яносто, десь дев'яносто вісім — сто відсотків. І таким чином, таким чином ми можемо сказати, що цей метод самий кращий з цих всіх трьох і самий простий, тому що ми можемо, наприклад, бочку меду розвести з водою без проблем і згодувати бджолам. Цей мед може стояти в, там, в такому рідкому стані при холодній температурі, я думаю, декілька тижнів. Так, і ще одне, що хочу сказати про повод, по поводу підгодівлі медом.
Дуже важливо зрозуміти, що підгодівля медом, вона доволі в якомусь плані навіть вигідна, тому що бджола, яка згодувала, якою підгодовували ми цукровим сиропом, сироп і мед, то бджола, яка викормила своє е, нове покоління е, з сахарним сиропом, живе двадцять чотири дні. А бджоли, які були викормлені, личинки бджіл, які були викормлені на медові, і там є багато різних факторів, живе тридцять п'ять або сорок п'ять днів. Важливо зрозуміти, що також, також потрібно зрозуміти, що е, час життя бджоли, бджоли залежить не тільки від того, на чому її, як її викормили. Чим мощніша бджолина родина, чим більше там бджоли, то відповідно тим довше живе бджола, тому що вона менше виконує певної роботи і вона менше зношується. Таким чином виходить, що мед, з одної сторони, доволі хороша річ, але тільки в тому випадку, якщо, е, якщо ми зможемо правильно його згодувати. Цього, цей варіант, такий спосіб, він никудишній, цей спосіб так собі, ну цей самий кращий. Таким чином, все. Думаю, два слова сказав, що я щось робити. Всім всього найкращого, всім пока.